Економічна криза в Україні поглиблюється, але жодна з існуючих політсил не пропонує чіткої системи розвитку та організації національної економіки, переконаний лідер партії «Наша Україна» Віктор Ющенко. Днями у рамках виборчого туру він відвідав Черкащину. Економічні засоби держави мають бути спрямовані перш за все на захист національної економіки. Провладна ж та опозиційна сили цього не розуміють, бо не мають політичної ідеї.
Це авторитарні сили, які полюбляють адміністративне управління економікою. Це технологічні сили, які можуть через технологію, через мільярдні ресурси, які закачані і в одну, і в другу секту великим бізнесом, провести всілякі маніпулювання виборчої кампанії.
Політична проблема України, каже Віктор Ющенко, слабка національна інтеграція та внутрішня політична єдність. Сьогодні, наголошує лідер «Нашої України», слід радикально змінити політичний курс країни.
Ми живемо тільки в вічних скандалах, в вічній гризні. Прогнози тільки йдуть. Ми підемо сирійським варіантом, чи, можливо, єгипетським, чи, може, туніським варіантом. От лібералізм в цьому заключається. Та я не хочу ні того, ні того, ні третього. Я хочу перемін, як громадянин країни, але я не хочу війни. Ці дві сили кличуть на війну.
Аби цього не сталося, патріотичне об'єднання «Наша Україна», говорить Віктор Ющенко, сьогодні пропонує українцям альтернативу – національну третю силу.
Поява правої сили, правої української сили, я думаю, є самою серйозною подією з політичних пропозицій. Її не з точки рейтингу треба оцінювати. Її треба оцінювати з точки зору вашого шансу. Ваша ідеологія має шанс на життя, значить, ми переможемо. Якщо ваша ідеологія не має шансу на життя, ви програєте.